Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Як повідомляє Sport.ua, національна збірна України 20 березня буде приймати бельгійців у першому поєдинку раунду плей-офф Ліги націй в іспанській Мурсії. За інформацією джерела, минулого тижня в Мурсії перебувала робоча група Української асоціації футболу, яка знайомилася з інфраструктурою, адже йшлося не тільки про місце поєдинку, а й про проведення короткострокового етапу підготовки підопічних Сергія Реброва. Також вивчалися логістичні питання, перш ніж зупинити свій вибір на користь Мурсії. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов відзначився голом у матчі 20-го туру чемпіонату Туреччини проти Сіваспора. 22-річний українець відкрив рахунок вже на 6-й хвилині зустрічі. Це дебютна результативна дія футболіста у складі турецького клубу. Він провів 7 матчів у його складі. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський повідомив, що Денис Попов пропустить матч Ліги Європи проти Галатасарая, який пройде вже сьогодні, 21 січня. Цитата: «Крім Бражка, нам не зможе допомогти проти Галатасарая Денис Попов. Усі інші гравці готові вийти на поле», – сказав Шовковський. Раніше повідомлялося, що Попов вже повернувся до загальної групи команди, але все ж таки не зможе зіграти проти турків. Цього сезону Денис відзначився двома голами у 22 матчах за клуб. Нагадаємо, Бражко не зіграє з турецьким клубом через отриману у листопаді травму гомілкостопа. «Динамо» наразі не зацікавлене в оренді чи продажі форварда Едуардо Герреро, повідомив журналіст Рікардо Ікаса. Раніше повідомлялося, що футболіст зацікавив мексиканський «Пумас». За словами журналіста, мексиканці витрачають багато грошей на підписання гравців, але київський клуб зараз не розглядає трансфер нападника. 24-річний панамець у поточному сезоні провів 23 матчі за «Динамо» в усіх турнірах, в його активі 2 голи. Фламенго близький до того, щоб узгодити умови особистого контракту з форвардом «Шахтаря» Ласіною Траоре, повідомляє інсайдер Екрем Конур. Раніше повідомлялося, що бразильський клуб розглядає підписання гравця і що його кандидатуру схвалив новий директор футбольного клубу «Фламенго» Жозе Боту. Раніше він був директором департаменту селекції «Шахтаря» і придбання Траоре відбулося за його участі. 23-річний нападник з Буркіно-Фасо у поточному сезоні провів 18 матчів за «Шахтар» в усіх турнірах. В його активі 3 голи та 3 асисти.
Шахтар попросив крайній термін до 23 січня, щоб відповісти на трансферну пропозицію Ботафогу по Марлону Гомесу, повідомив журналіст Луїс Антуньєс. Відзначається, що футболіст чітко заявив про свою зацікавленість у поверненні до Бразилії. Раніше повідомлялося, що гравець погодився перейти у Ботафогу. Клубу залишилося домовитися з Шахтарем. Також була інформація, що Шахтар раніше відхилив пропозицію Ботафогу по Марлону Гомесу у розмірі 10 мільйонів євро. У поточному сезоні хавбек віддав 2 асисти у 17 матчах. Шахтар продав форварда Данила Сікана Трабзонспору, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Сума трансферу 23-річного українця склала 6 мільйонів євро. Також в контракті передбачені бонуси та відсоток від наступного трансферу футболіста. Відзначається, що донецький клуб пішов на зустріч нападнику, якому турецька команда запропонувала в рази кращі умови особистого контракту. Офіційно про трансфер Трабзонспор поки що не повідомляв. Сікан у кампанії 2024-25 забив 4 голи та зробив 1 асист у 18 матчах за донецьку команду. ЛНЗ виявляє інтерес до 25-річного лівого захисника Ворскли Віктора Корнієнка, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, незважаючи на те, що договір оренди Корнієнка з Шахтарем розрахований до літа 2025 року, у полтавській команді на гравця більше не розраховують і готові відпустити його достроково. У поточному сезоні Корнієнко провів 8 матчів за Ворсклу в УПЛ, в його активі один гол. Ворскла оголосить про повернення нападника Владислава Кулича вже цього тижня, повідомляє «Тато таке». Керівництво клубу ухвалило рішення підписати форварда. Контракт Владислава з полтавським клубом буде розрахований мінімум до кінця сезону 2025-26. Останнім клубом Кулича був Пюнік, який він залишив у серпні 2024 року. Нагадаємо, Владислав вже грав за Ворсклу з липня 2017 року по грудень 2018 та з січня 2020 по липень 2021. У сезоні 2020-21 Кулич під керівництвом Юрія Максимова став найкращим бомбардиром УПЛ. Він забив 15 голів у 21 матчі. Захисник Ворскли Ілля Крупський після переходу у «Металіст 1925» продовжить виступати за полтавський клуб на правах оренди до закінчення сезону, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 20-річний футболіст та «Металіст 1925» одразу після підписання контракту почали пошук клубу рівня вищої ліги. Це потрібно для того, щоб захисник зміг провести другу частину сезону у ньому, замість того, щоб виступати за харківську команду у першій лізі. Розглядалися закордонні варіанти, зокрема перехід у Лудогорець. Але у підсумку було ухвалене фінальне рішення, що найближчі 5 місяців Крупський відіграє на правах оренди у Ворсклі.
Олександрія отримала офіційну пропозицію з Туманного Альбіону щодо трансферу Івана Калюжного, повідомляє журналіст Сергій Тищенко. 26-річного півзахисника збірної України хоче бачити у себе представник чемпіоншипу Плімут. За інформацією джерела, Олександрія поки що не ухвалила остаточного рішення. Співпраця Калюжного з містянами розрахована до літа 2025 року. Раніше гравець відмовився продовжити угоду з олександрійцями. Саме тому вже з 1 січня він може підписувати попередній контракт із будь-яким клубом. Трансфермаркт оцінює Івана в 1,2 мільйона євро. 29-річний лівий захисник Страсбурга Едуард Соболь у січневе трансферне вікно може залишити французький клуб, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, інтерес до підписання Соболя нині виявляє «Зоря», а також два іноземні клуби – турецький «Сіваспор» та хорватське «Динамо». У французькій команді готові домовитися як щодо оренди, так і стосовно повноцінного трансферу українського футболіста. У нинішньому сезоні Соболь зіграв за команду у 4 матчах Ліги 1 та у 2 поєдинках Кубка Франції. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що захисником Полісся Артемом Смоляковим цікавиться Вальядолід. Цитата. «Полісся відмовило клубу іспанської Ла Ліги. Наскільки мені відомо, до житомирського клубу надійшла пропозиція щодо Артема Смолякова. Орендувати 21-річного захисника намагався аутсайдер іспанського чемпіонату Вальядолід, який отримав відмову. Полісся не розглядає оренду ключового лівого оборонця. Іспанці висловили готовність повернутися знову до цього питання щодо повноцінної купівлі, тож перемовини в процесі, сказав Бурбас. Цього сезону Смоляков зіграв 18 матчів та віддав один асист. Чорноморець орендує півзахисників Полісся Еміля Мустафаєва та Богдана Панчишина, повідомляє «Тато таке». Угода обидвох футболістів буде розрахована до кінця сезону 2024-25. Домовленість 20-річного Панчишина включатиме пункт про викуп, а 23-річний Мустафаєв не матиме такої опції. Цього сезону Панчишин провів 11 хвилин за Полісся-2, результативними діями не відзначався. Мустафаєв зіграв 397 хвилин за 12 матчів за головну команду, віддав один асист. Полісся оголосило про підписання уругвайського нападника Факундо Батісти. Футболіст вже пройшов медогляд та приєднався до команди на зборах. Контракт з гравцем підписано на 3 роки з можливістю пролонгації ще на один рік. Батіста перейшов у Полісся з мексиканського Некакса, проте останні півроку грав за уругвайський Пеньяроль на правах оренди. За всю свою кар'єру гравець зіграв 169 матчів, забив 45 голів та віддав 8 результативних передач.
Рух оголосив, що чотири гравці команди стали футболістами Карпат. Олексій Сич та Ігор Краснопір покинули Рух та стали гравцями Карпат на постійній основі. Ілля Квасниця та Олег Федор перейшли у стан левів на правах оренди із зобов'язанням викупу. Рух подякував футболістам за плідну співпрацю та внесок у розвиток клубу і побажав гравцям успіху у подальшій кар'єрі. Рух підписав контракти з вільними агентами Артуром Рябовим, Олегом Горіним, Артуром Ременяком та Юрієм Тлумаком. Деталі угод з футболістами не повідомляються. Останнім клубом Тлумака та Рябова, які виступають на позиції центрального півзахисника, були Карпати, які вони покинули 9 та 14 січня 2025 року відповідно. Центральний захисник Олег Горін раніше грав за Дніпро-1, а з літа 2024 року знаходиться без клубу. Два останніх сезони правий вінгер Артур Ременяк грав за Минай, з якого пішов 15 січня 2025 року. Кіперська Неа Саламіна підписала півзахисника Руха Фредді Плюмена. Клуб оголосив про угоду з 29-річним футболістом з Гваделупи. Нагадаємо, в кінці листопада гравця було переведено до молодіжного складу Руха через зниження вимог до себе під час тренувального процесу. Плюмен грав за Рух з 25 січня 2022 року, коли приєднався до клубу на правах вільного агента. З липня 2022 року Фредді покинув Рух, а 9 серпня 2023 знову повернувся. Цього сезону півзахисник зіграв 21 хвилину у двох матчах. Корінтіанс оголосив про продовження оренди півзахисника Шахтаря Майкона. Угода розрахована до завершення 2025 року. Бразильці вчетверте поспіль після вторгнення РФ підписали орендну угоду з 27-річним центрхавом. Майкон з квітня 2024 року не грав через розрив хрестоподібної зв'язки коліна, але гравець вже відновився та готовий розпочати тренування. Контракт футболіста з донецьким клубом розрахований до завершення 2026 року. У 2024 році Майкон забив два голи та віддав два асисти у 13 матчах. Байер оголосив про продовження контракту із українським нападником команди Ю-19 Артемом Степановим. Попередня угода з клубом була розрахована до 2027 року. Термін дії нового контракту не розголошується. Степанов перейшов до Байера із академії Шахтаря у 2022 році. Цього сезону 17-річний український нападник дебютував за першу команду Байера. Він вийшов на заміну у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга у листопаді 2024 року і відіграв 18 хвилин. Степанов у сезоні 2024-25 провів за Байер Ю-19 11 матчів у юнацькому чемпіонаті Німеччини. Також він зіграв 4 гри у юнацькій лізі УЄФА. У цих матчах він забив 11 голів.
А зараз переходимо до Туманного Альбіону, де вінгер Челсі Михайло Мудрик все ще чекає на результати своєї допінг-проби Б, яку він запросив після того, як основна проба А виявила в організмі футболіста заборонену речовину мельдоній. Щодня в інтернеті з'являється все більше різної інформації та чуток з приводу цієї ситуації. Як повідомляє Тато Таке, результати проби Б скоріше за все будуть оголошені в строки з 27 січня по 10 лютого. Результат проби Б вирішить долю Михайла. В інтерв'ю Трибуна.ком директор Національного антидопінгового центру Сергій Попик наголошує, що сподіватися на пробу Б марно, вона майже завжди підтверджує пробу А. Цитата: «Якщо проба Б позитивна, як і А, то вона тільки цементує ситуацію первісного потенційного обвинувачення. Коли проба Б негативна, тобто спростовує результат проби А, це говорить тільки про те, що справа буде закрита. Але практика така, що проба Б – це 99,9% підтвердження проби А, зазначив Попик. Своєю чергою відомий український футболіст Олександр Грицай, який нині працює тренером, поділився думкою про допінг-скандал навколо вінгера національної збірної України. Цитата: «Чесно кажучи, це цікава ситуація. Якщо це правда і проба Б підтвердить результати, то Мудрика скоріше за все дискваліфікують. У мене інше питання, як цей препарат потрапив у його організм? Все ж таки, я думаю, варто почекати і розібратися, як саме препарат потрапив до організму. Якщо це було зроблено навмисно, це одне, якщо не навмисно, зовсім інше. Я б не став на 100% стверджувати, що Мудрика дискваліфікують», сказав Грицай. Не виключено того, що до оголошення офіційного результату проби Б нас всіх будуть переслідувати багато чуток від різних джерел. Але ми все одно бажаємо Михайлу Мудрику скорішого повернення на футбольне поле. Якщо ж це все-таки і буде дискваліфікація, то сподіваємося, що недовга.